Так що, друзяки, хто пам'ятає комбайна, комбайн той, але комбайнер трошки не той. Комбайнер трошки другой. Так що, друзяки, всім привітос. Літав на село Коржі. Бачите, по два пісюнці. І ось це у нас термобоксик. Їздив куди правильно, їздив до Володьки, село Коржі, неподалік від Березані. І тому що в нас там свинка прийшла в охоту. Ті, що ми дві штучки оставляли, глистували, вакцинували. Так що, друзяшки, напишете, як назвати ту свинку, тому що я ще й досі не придумав ім'я. Ну, а я зараз стану з Санькою поздоровкаюся і розкажу вам, що ж це за комбайн. І в тому році чому був один комбайнер, а зараз трошки інший. Так що тачку глушу і піду вам це все діло покажу. Так що, друзі, жнива 2025 рік. Село Коржі, тут, правда, ґрунт, пісок. Отака земля, бачите, пісок піском. Не знаю, там видно, не видно. Отака от такий ґрунт, і хлопці сіють такі городи, які раніше люди обробляли. Ой, це один із знайомих моєго знайомого. От. Ах, вухо чешеться. Так що, друзяки, в тому році, хто пам'ятає, цей комбайн, маленький клас, вигризав у мене на городі мій ячмінь, який ми посіяли для того, щоб бур'ян не ріс. І в тому году, правда, мені молотив Андрюха. Андрюха якраз був у відпустці і це все діло мені зробив. В цьому році трошки не зрослося, але в нього є товариш, звати його Санька. Він живе в селі Коржі. І Андрюха дав йому комбайна, тому що Саша допомагає і йому, тому що в Андрія також є трохи землі, він частково повіддавав ту землю, але частково і залишив. Так що, друзяшки, така у нас історія. От така у нас земля. Яка земля, такий і комбайн. Земля маленька, я маю на увазі по розміру. От, маленькі городики. Хлопці, пам'ятаю, колись розробляли, я якраз їхав. Так що вон журавлик прилетів, бачили. Санька мене ще навіть не спалив. Так що така не дуже Велика така малесенька пшеничка. Ну, але що є, то є. У мене в порівнянні з тим, що на городі яра, то, звісно, набагато більша, якщо взяти по колоскам. Але ту пшеницю мені, кстати, давав оцей чоловік, який ось їде на комбайні. Так що Андрюха буде дивитися відео, якщо в нього буде така можливість. Він на Донецькому, правда, напрямку. Якраз подивиться на свій комбайн. Звісно, депреснякова ситуація, ну, але йому дуже хочеться це все діло також робити саменькому. І ми його чекаємо. Ну, але добре, що є такі товариші, як Саня, які не залишають його в біді і це все діло роблять. Саня також господарює, в нього теж господарство. От. У Андрія мамка поздавала корів, немає господарства, і ячмінь, який у них був, весною віддали мені. От, тому що хлопці, два сини в ЗСУ. От, Сашко і Андрій, 43-ті. Комбайнер Вітюша, красавчик. Все, спалив контору. Остався один ботанік у нас вдома, який спасав ситуацію. Так що так. Молоте, дасть Бог, якщо все буде нормально, то приїде і в нас тоді змолоте те, що посіяли ми весною. Ну, на піску, бачите, як воно. Отак, але Андрій дуже любить техніку. От. І батько його покійний також все життя займалися і технікою, коровами, господарством. Людям орали, сіяли, сіна косили, тюкували. Ну, на даний момент війна перечеркнула все і маючи... Ой, батька немає, а хлопці два, знаю, що два точно, їх три брати, але два у Збройних силах України. Так що так, Андрюха, твій комбайн працює, не ржавіє, але є моменти, що от такі маленькі господарства, хто там мав і обробляв свої паї, їх позабирали в армію, і хлопцям прийшлося або товаришам повіддавати землю, або їй сіють ті, хто мають можливість сіяти. Ну, але тобто, дякуючи таким, як ось Сашко, то ще поки трошки і шевелимося. Так що засняв вам невеличкі жнива на невеличкій площі і невеличким комбайном класом. Так що отак. Так що виживемо. І це говорить про те, що один в полі не воїн, треба об'єднуватися і ті родини, яких чоловіки боронять нашу неньку Україну. І якщо в нас є така можливість, ми повинні підтримувати їхні родини.
І підсобляти, допомагати, не залишати їх осторонь. Так що так. Так що для Андрюхи знімаю відос його комбайна. І журавлик воно ходить, бачили? Оп. Такий красавчик. Звісно, не кейс, не Джон Дір. А, так клас, клас, але маленький такий. Нормальненький такий, бачите? Такий моторчан, кажись, повітряне охолодження на ньому стоїть. Точно не знаю. Але так. Отакий малесенький, але ні від кого не залежно. Собі помаленьку приїхав, змолотив. Так що, Андрюха, якщо дивишся, напиши коментар, напиши лайкос Шелудьку, що засняв тобі жнива. Сашкові братана твого, можна так сказати, бачите, джиганить, джиганить. Маленький класик. І якщо я казав, як людина мене питала: "Серега, яка краща коптилка, Древос чи Мандрик?" Я вам скажу одне: якщо є клепка в голові, то людина буде коптити і на тому, і на тому. Я маю на увазі, якщо порівняти ті коптильні, які в нас були, от, Мандрик і Древос, то ж Древос був до цього. Одне, що в нас тільки Древос був дерев'яний. Якби він був металевий, то я думаю, що все було б теж непогано. Ну, але на сьогоднішній день така от історія. Так що, так само і тут. Понятно, що хтось скаже, так. Але в деяких випадках, коли ти щось посіяв, його треба зібрати, щоб воно не висипалося, у тебе є своє маленьке таке. Тоді, так що бачите, якраз зафіксую, домолочує Саша. У нас ще, в принципі, в Березані, ну, поблизу мене ще не молотили, але там біля города мого вже також, дивлюся, пшеничка посохла, теж хтось добавки такі кусочки землі позасівав, вже сухенька. О, ну, у мене ж там овес і яра пшениця, яку мені дав Саня. Так що отакі діла. Да? Понятно, що тут слабенько, звісно, на піску, ну, але що є, то є. Якщо своїми силами все робити, то можна щось і зібрати. Ну, у нас ще хоч дощі трохи тут йшли. А в деяких регіонах взагалі засуха. Так що щось вимолочує. Так що так. Все, втік, погнав. Джиган.
Погулав, погнав, нема, в селі нема коли і перекурити. Він зараз буде виїжджати на дорогу, мабуть. Я не знаю, правда, куди він буде їхати, але бачите, не стає. Попер. Хазяйство, городи, товариші. Отак от. Це село Коржі. Ну, а я зараз поїду, буду парувати свинку. Думав не парувати, думаю, не знаю, що буде завтра, але жінка моя Леся Петрівна каже: Серега, паруй, як буде, так буде. Що буде завтра, то вже буде завтра. Так що треба працювати і не треба руки опускати. Так що думаємо, що завтра буде завтра і що все буде чинчинарем. Так що комбайнер утік від мене, Саньку не зловив, значить кудись спішить, бачили? Так що йому побажаємо удачі, а ні, щось став. Так що, друзяки, під'їду, думав, Саня від мене тікає, а я ще так став ось. Тут пісок скрізь, можна заритися по самі не хочу. Так що зараз біленький стану цього комбайнера, <laughs> щось дуже дзвоне. Що ти, комбайнер? Поки трубку не взяли, кажи всім привіт і Андрюхі Кобі привіт передавай.
Привет, Андрюхе обязательно привет.
По-любому йому приємно буде подивитися, що ти не сидиш без діла, що ти щось робиш.
Один я тільки що зробив.
І він мені казав, як буде молотить у Березані, буде зелене, в тебе не зелене, каже, він то й по-любому змолоте. Ну твоя пшениця, яку ти мені дав.
Класно, вона там в кінці, Сережа, поїдь подивись.
Отакі колоски, але в мене лягла.
Там в кінці вона оце по цій дорозі, можеш поїхати подивитися.
Не поїду, бо свиню треба спарувати. Чуєш, суть питання в тому, що це буря була.
А,
І до бурі стояла як дзвін, у мене ж гною там трохи було. І я те буря положило трохи.
і поламало, бо вона висока. Нічого.
Піднімемо. Аби бур'ян, ще прийдеться десикацію робити.
Страшно.
Чуєш, як
Ну тут, бач, тут пісок, у вас лучша земля. Тут пісок не набитий.
Конечно, я людям показав, що пісок.
Ну знаєш, я скільки дав удобрення, фрешів і підкормки, поняв? Все одно 200 соток, десь 2-2 300 отак.
Ну, хоч щось. Якщо взяти зараз по...
Ну це взять по окружності десь 3-3 200 отакої з гектара.
Сипа зараз, да?
Да. Воно заліз подивись.
То не твоє, ні?
То жито.
А, то ж теж твоє?
Да. То жито.
Я понял. Це ж тебе. Ти ж корова, да? І свині, і корови, все підряд.
Да.
Я кажу, остався один ботанік, бляха, який, і того не доведи Господь, кажу.
Тільки для себе. Да, у мене корови в одного.
Да? Я кажу, і на комбайні їду, і на тракторі, і корови, і все остальне.
Алло.
Так що, друзяки, ну такий комбайн. Вас не обдурив, це Андрюшкін трак, комбайн, і це його товариш Санька. А я зараз, і в тому году ми вигризали цим дракончиком наш ячмінь, хто пам'ятає, там він взагалі, бляха, лежав взагалі. Дасть Бог, наша пшеничка достоїть, і може ми щось і соберемо. Ні, ну так є, ну да, вона маленька, плюс клішенька, але ж, а скільки в бункер улазить?
Ну, зерна нема. В бункер влазить то на 200 пшениці.
То на 200.
Да, ну я ж вчора один прицеп забрав.
Як там...
Це ж я не сьогодні молотив, я вчора вже молотив.
Все для себе, все для красивого, правильно? Хазяйство є.
Ти знаєш, Сережа, за цією ціною ти коровам не накупляєшся.
Ти знаєш,
А тим більше в цьому году, якщо кажуть, що холдинги убрали на середньому 3500-3700 центнерів з гектара, так сірий це мало.
да, конечно.
Холдинги в об'єми.
Ні, ну ми ж не знаємо, вони ж можуть, понятно, я сильно туди не вникаю в цю аграрну політику, але є там ще багато деяких.
Слабі врожаї, боліло багато.
Я їздив туди в сторону Умані, Білоцерківщина. Ну, візуально то полів багато стоїть. Тут у нас дуже менше, набагато менше. Ось на Чернігівщину їздив на Ніжин.
Там багато землі.
Тут та кукуруза, соя, соняшник в основному теж є.
Черкаси багато насіяли пшениці.
А от туди, я ж кажу, вже на правий берег Дніпра я їздив на Умань, бляха, в основному зернові, але будемо надіятися, що якщо нормальне наше керівництво не випре все за кордон, то будемо з хлібом. Бо якщо позаключали договори і вивезуть, то будемо цмокати. Ото такі, як ти, оце по тоні нашкребемо, да буде в чулані, ото то з того й проживемо. Ну, будемо надіятися, що все буде добре і, як казали, лети, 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 да я скочу.
Да, давай. Так, Сережа, був радий тебе бачити, не буду валити.
Я ж кажу, йому нема коли, бо в нього свині, корови, курі і городи, і ще й.
Да. І тим більше на п'ятницю дощ.
Давай, братина, лети, всіх удачки.
Все, Серега, давай.
О, так що будемо надіятися, що все буде добре.
Щасливо.
Лети, я ж кажу, я не мог проїхати мимо і запечатлити цей історичний момент. А ті люди, які кажуть, ти не бачив там у тіктоці, зняв один хрен, пройшов у когось по городу, а та й там посів кукурузу, а потім побризкав, вона таке бур'ян, коротше, каже, бачили, землі хотіли. То я теж їхав, теж сою бризкали. Дощів лупили, десь трошки прогавив, поняв. Але вона потім відійшла, ось я їздив, все нормально.
Сережа, в мене воно соя там цільник городу дали, ото рядом воно коло пшениці.
Ага.
Цілина така невеличка. Так я її три рази бризкав, поняв? Погоди не було і раундап не брав.
Все залежить від хазяїна. І холдинг, я до чого веду, що кажуть, типу, хотіли хазяйнувати, да не можете толку навести. То й великі компанії бувають проблеми.
Ні, в цьому году багато чого залежить від погоди.
Да, так що, Санька, лети, наверно, тебе хтось доганяє, ано, чуєш?
Все, давай, щасливо.
Сань, то, наверно, до тебе.
Діду!
Так що, друзяшки, всім пока, всім миру, здоров'я і добра, Саньки, удачі, Андрюхі, привіт.